Ми підемо і знайдемо архіартефакт Дивний казанок. Тут вам необхідно буде вбивати монстрів і виконувати типу невеличку головоломку.
Ух ти, нух ти.
З початкової локації я пішов на північ.
Тут такий самий будинок. Ну тут ще така тема є.
І далі я знову пішов на північ, до третьої хатинки.
О, диви. Якийсь підвальчик.
Тут ми знайшли ключ, ну і потім повертаємося на південь, щоб відкрити двері тим ключем, котрий ми знайшли.
Так, тут зачинено. Тут у нас є уже ключик.
Поздоровляю, друзі! Ми стали ще на крок ближче до ачівочки за збір всіх архіартефактів.